Добрий вечір. Привіт усім шанувальникам класної та якісної сучасної європейської музики. Перший національний розпочинає трансляцію третього дитячого пісенного конкурсу Євробачення. Ми з вами знаходимося в Бельгії в невеликому містечку.
Ну, це дві тисячі п'ятий, це прям перше. Як я нікуди не поспішаю. <laughs>
З вами Тімур Мірошниченко. Насолоджуйтесь!
Від душі.
Ви в себе вдома можете.
Просто дуже повільно.
Отже, чи готові ви до грандіозного шоу?
Насправді пам'ятаю, як вчора все це.
Ми знаємо, ви можете робити це набагато краще.
двадцять років пройшло.
Давайте зчинимо справжній галас!
Давайте. Ні, ну відчувається, що мужчина переживає. Ні, ну да, це так прям нахлинули спогади. Я прям як, як зараз пам'ятаю, це от олівець на Дорогожичах наш. Мені щойно там дев'ятнадцять виповнилося, я тільки-тільки почав працювати на телеку. І це перше Євробачення, яке я коментував. Я щиро радий, що в мене повірили. <laughs> Там мені дев'ятнадцять років, я ще не знаю, як правильно це робити, тому що ніхто не знає, як правильно це робити. А дуже довго, насправді, думали, що це дядько дорослий якийсь там сидить. Це дві тисячі п'ятий рік, інтернету ще нема. Ну, тобто він є, але там одна картинка вантажиться тиждень. Якщо хтось, хто пам'ятає, отак. Інформації в інтернеті було дуже мало. Я ходив в бібліотеку навіть, так, там якісь газети шукав, все, де згадувалося Євробачення. От потроху, потроху, знаєш, по ниточці висмикував інформацію звідусіль. Я прям плакав. Сидів в коментаторській, плакав, бо вся подія over emotional була. Так тоді хотілося знову і знову повторювати. Ну, власне, те, чим я і займаюся. Ну, я планую п'ятдесят відсвяткувати і потім піти на пенсію. <laughs> Дві п'ятих шляху вже пройдено. Валера, не засмучуйся. <laughs> Ще, ще тридцять. Ще тридцять.